Привіт, дорогі українці! Досить тривалий час ми вже з вами не бачилися, але на це були свої причини. Веселитися немає часу, адже війна в Україні і досі триває. Попри те все, що зараз відбувається, досить багато українців і далі знаходиться за кордоном. І, наприклад, якщо ми візьмемо до уваги Польщу, то у вас, друзі, з'явився вибір від 1 квітня робити карту побиту на основі роботи або ж бізнесу, або ж blue card, тобто високої кваліфікації. Але я впевнений, от ви скажіть, будь ласка, чи бідкаєтеся ви зараз, чи стоїте перед прірвою, що ж обрати, чи бути під тимчасовим захистом на основі статусу УКР, чи зробити все ж таки карту побиту? І в цьому відео я вам поясню, чому ж все-таки ризикнути потрібно буде і зробити карту побиту, бо якщо ви її не зробите, то отримаєте проблеми, про які я вам поясню. Також, друзі, користуючись нагодою перед великодніми святами в Україні, де ви хочете, перебуваючи в Польщі, зробити або ж в будь-якій іншій країні Європи, ви хочете зробити своїм близьким приємний подарунок, то ви можете зробити, друзі, це для своїх близьких родичів чи коханих за допомогою грошових переказів сервісу TransferGo, де ви миттєво зробите переказ без жодних комісій. І, звісно ж, зареєструвавшись за посиланням в описі під відео, ви зможете отримати не тільки миттєві грошові перекази, а ще й досить інформаційний сервіс, який допоможе вам адаптуватися в Польщі. Тому не зволікайте і переказуйте свої кошти рідним та близьким, і, звісно ж, вони будуть точно вам вдячні за це все. Друзі, це відео буде досить коротким, адже якщо ви плануватимете їхати в Україну, навіть на ті ж самі великодні свята, про які поляки зараз досить часто говорять, бо вони невдоволені, що вони, точніше, польський уряд дає вам дофінансування, дає вам можливість тут безкоштовного житла, а ви їдете на великодні свята відпочивати в Україну, де нещодавно ще бомби прилітали кожному на голову, так вони це підкреслюють. Але хочу вас застерегти, що це все від них хайп і вони просто заздрять. А ті люди, які заздрять, вони завжди будуть говорити про когось іншого вголос. Тому, друзі, ви на це не звертайте уваги, дбайте про себе і, звісно ж, для чого вам потрібна буде карта побиту? На сьогоднішній день досить велика кількість українців стикнулася з проблемою виплат 500+. Тобто, якщо ви маєте тимчасовий захист, тобто статус УКР, ви маєте можливість без карти побиту отримувати ці соціальні виплати. Коли ви виїжджаєте в Україну, у вас є можливість до 30 днів там перебувати та повернутися назад, і ці виплати не зникають. Але появилася нова проблема. Досить багато прикордонників просто не ставлять вам відмітку про те, що ви знову ж таки повернулися до Польщі, і пізніше ця інформація про те, що ви не повернулися, передається до ЗУСу. Хто в цьому винний? Ну, друзі, страж гранічна, погодьтеся, але вони цього ніколи не визнають. І в цьому випадку виступає наступна проблема, що ви втрачаєте виплати 500+, навіть не підозрюючи цього. А пізніше, друзі, коли ви вже звертаєтеся до ЗУСу, то поновлення виплат може тривати Від 2 місяців, 3, 4, а то й більше. А інколи навіть взагалі вам карту побиту, точніше, виплати 500+ можуть не поновити. Тому карту побиту ви можете зробити на основі роботи, бізнесу, або ж, якщо у вас є Blue Card, і забути про проблему, що вам прикордонники не поставлять відмітку. Адже ви виїжджаєте в Україну по карті побиту за закордонному паспорті і повертаєтеся назад по тих же самих документах, і все. Ви вже не переживаєте за те, що вас 500+ заберуть. Це найважливіший фактор і найважливіша перевага карти побиту. Висновки ви, друзі, будете робити самі, тому що така правда. Я не хочу вас закликати це робити, адже це досить громісткий, громісткий процес і це непроста справа, коли ти не знаєш польської мови. Наприклад, в Малопольському воєводстві я рекомендую фахівців, які професійно цим займаються, і в описі до відео ви також знайдете посилання і всі реквізити їхні, за якими ви можете з ними зв'язатися і проконсультуватися. Тому, друзі, вибір за вами, я вас повідомив. Ну і звісно ж, береженого Бог береже. Все буде Україна, тримайтеся, слава ЗСУ!